Прогноз ракетних обстрілів в Україні масових на лютий і березень дві тисячі двадцять третього року. У лютому ймовірні обстріли, але не дуже сильні, а у березні малоймовірні. Астрологічні аргументи цього прогнозу такі. Даже найбільш складна астрологічна конфігурація планет п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року не виявилась як, як ракетні обстріли, а дуже була на це схожа. З небом пов'язаний бог неба в міфології Уран, бог неба, а, а, а також знак зодіака Водолій, бо Уран управитель Водолія. І п'ятого було Уран в напружених аспектах, і Водолій в напружених аспектах, а також шостого був такий аспект жалоби місяця до Сатурна, але ракетного обстрілу Великої України не було. І цей аспект спрацював інакше в Туреччині землетрус, в Туреччині землетрус, тобто п'ятого-шостого лютого, співчуваю громадянам Туреччини. Значить, але повернемося до прогнозування в Україні, навіть найбільш сильні астрологічні напружені аспекти не спричинили ракетного обстрілу. Це привід вважати, що і менш напружені аспекти, які будуть у лютому місяці, вони або не спричинять ракетних обстрілів, або спричинять їх немасштабними, або ПВО України хорошо спрацює. Це не обов'язково ці дати, але астрологічно найбільш напружені дати до знаків і планет, пов'язаних з небом, я виписав от зараз у, на екрані, ви бачите. Більш того, а в березні таких дат, в принципі, я жодної не написав, поясню чому. Якщо в лютому а, в Водолії ще є планети, то Водолій пов'язаний з небом в астрології, то в березні з Водолія всі планети виходять, тільки наприкінці березня зайде Плутон. Але то інша справа, то не пов'язано з темою ракетних обстрілів, ті, які були. Це означає, що в березні тематика ракетних обстрілів або знизиться до мінімального, а, але буде взагалі відсутня. Мається масових ракетних обстрілів України. Мова не йде про маленькі обстріли. З початку війни Сатурн знаходиться в Водолії. Сатурн означає закривати, а Водолій означає небо. Фраза «закрийте небо» – це поки Сатурн в Водолії. Я про це в минулих відеопрогнозах своїх казав. І коли Сатурн виходить з Водолія сьомого березня, це означає, що актуальність сьомого березня теми «закрийте небо», вона, ну, її не буде. Також аргументом о, в бік того, що, прогно... що зменшаться обстріли, є такий. З астрологічної точки зору, астрологічна причина цих обстрілів – це затемнення місяця на Урані, яке відбулося восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. Ми бачимо затемнення на Урані в карті, отут затемнення і напруження аспекту знову-таки до Водолія, до Сатурна, котре означає закрите небо. Закрите небо Сатурн бо бореться з ракетними обстрілами, з Ураном. Але зараз сьоме лютого, і це чверть, квартал пройшов з восьмого листопада. Це означає, що зараз серединна точка між затемненнями, старе затемнення зменшує свій вплив в цій точці, а нове затемнення, весняне вже, воно починає набирати обороти. Це теж такий чинник, який каже про те, що тематика, політика Російської Федерації обстрілювати мирних мешканців України, вона буде знижуватися. В лютому я ще рекомендую не втрачати пильності все ж таки, а в березні астрологічні аргументи не вік, сподіваюсь на те, що щось зміниться, ця політика обстрілу цивільних міст України. На цьому прогноз закінчено. Рекламна інформація. Запрошую на прямі ефіри про психологію, психологічна підтримка по п'ятницям і суботам ввечері з психологами. Я буду проводити ці прямі ефіри, бо знак зодіака Риби наближається, а це такий знак зодіака, який в гармонії з психологічною підтримкою, і вона людям наприкінці зими дуже потрібна. Буду радий вас бачити. Також приймаю замовлення на індивідуальні астрологічні консультації. Пишіть свої коментарі, свої думки. Дякую за увагу. На все добре.